Підкорювачки бізнесу. Цей випуск подкасту створений за підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України».
Вітаю слухачів і слухачок Громадського радіо. Це подкаст «Підкорювачки бізнесу». Його ведемо для вас ми, я Анастасія Багаліка і моя співведуча, голова громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі Ірина Татарчук. Ми говоримо з жінками, які наважилися відкрити власний бізнес, роблять у цьому успіхи. І сьогодні розкажемо історію бізнесу, який називається Monstri Pillow. Його засновниця Ольга Коломійченко з нами на зв'язку. Олю, вітаю.
Так, доброго дня всім. Дуже дякую, що запросили.
Дякуємо, що приєдналися до нас. Скажу нашим слухачам і слухачкам, що Monsti Pillow – це український бренд дитячого текстилю та декору для дитячих кімнат. І традиційно на початку наших розмов ми завжди просимо про хвилинку історії заснування. Як ви запустилися? Розкажіть.
О, це була, знаєте, така цікава, але, в принципі, дуже стандартна історія для мами, яка народила дитину. І, в принципі, як мені здається, всі бізнеси, які зв'язані з дитячим текстилем, вони з цього починаються. Народилась в мене дитина, в мене було трохи більше часу, виходити працювати в офіс я не могла. Тому я почала ось таке своє, так би мовити, хобі. Це почалося, в принципі, з, саме з хобі, це просто була сторінка в Інстаграм, моє бажання що створювати, моє бажання не займатися тільки хатніми справами. Це, це був такий початок, в принципі. Було бажання створювати якийсь естетичний простір для своєї дитини. І з цього, в принципі, все і почалося. Але на той час, коли це був початок, це були не тільки подушки, це була постільна білизна і інші подушки, і навіть одяг для дітей. Тобто все, в принципі, на чому я вчилася створювати, бо на той час я не вміла шити, я купила собі просто швейну машину і почала самостійно вивчати, як це створювати і шити самостійно. І навіть дитячі сукні, тобто все те, в принципі, що мені подобалося, що я хотіла зробити для своєї дитини, в чому я хотіла бачити, що вона носить. Тобто так, це був такий початок, хобі і сторінка в Інстаграмі.
До того шили, у вас був якийсь досвід роботи з текстилем чи ні?
Ні, я взагалі за фахом інженер-будівельник. Я, в принципі, працювала саме в цій сфері. Просто коли, ну, був час, коли дитина маленька і е, ти залишаєшся вдома і треба чим, чимось займатися, то я почала саме з цього. Досвіду у мене не було. В принципі, я просто вмію робити те, що я вмію, і було просто бажання. Тобто це бажання щось створити.
Чи не було у вас таких пересторог, що е, я витрачу гроші, а якщо не вийде, а що з підтримкою, мене там не зрозуміють, чи дитина все-таки буде зростати, треба буде на неї витрачати більше часу? Як у вас з підтримкою від близьких, рідних і взагалі наскільки от необхідна вам ця підтримка, коли ви стартували бізнес і зараз, коли він у вас розвивається, особливо в такий складний час?
Взагалі це найбільша проблема, ну, як в моїй ситуації, підтримка і час, який я приділяю для дитини. Зараз в мене вже двоє, на той час це було, у мене була тільки старша донька. В принципі, родина мене підтримувала, тому що, в принципі, всі займаються чимось, і, і круто, коли мама не просто займається хатньою справою дітьми, а чимось ще, якось ще розвиває себе. В принципі, підтримка в мене була, але єдине тут, напевно, треба врахувати, що для жінки щось створювати самостійно, рухатися в якусь власну справу, як на мене, трохи складніше, бо є ще інші обов'язки і є ще таке моральне відчуття того, що а чи е, достатньо часу ти приділила своїй дитині, а чи достатньо часу ти приділила іншим членам своєї родини. Що тут питання з тим, як хатні справи, чи впораєшся ти з цим чи ні.
Баланс, балансування, так? Весь час, наче ти на, не, намагаєшся збалансувати ці два життя там.
Так, так. Ну, на, для мене баланс і, в принципі, оцей час розподілення між роботою, домом і дітьми, він наразі теж актуальний, бо складно все це суміщувати. Особливо, коли постає питання, коли діти тобі вже кажуть, що мама, а ти сьогодні нам <laughs> часу трохи не приділила, бо мама вся там в роботі, мама щось створює. І це, напевно, найскладніше для мене на етапі створення і просування власного бізнесу.
Чи знайшли ви вихід з цієї ситуації? Це чи все ще балансуєте і оцей черв'ячок провини вас трошечки під'їдає?
Ну, черв'ячок провини, він, напевно, що в матері буде постійно, ну, знову ж таки, це, ось з мого досвіду, але для мене найкращий варіант, який я для себе знайшла, це делегування, тому що ідей в мене багато, і рухатись треба. І, в принципі, я і рухаюсь, але без делегування зробити це просто неможливо. І за той час, який я пройшла, а це заснування, так би мовити, воно було ще у дві тисячі шістнадцятому році, зараз моїй старшій дитині вже дев'ять років. За цей час я вже навчилася якось гармонізувати всі ці сфери.
І так, щоб всім було зручно і ніхто не був обділений, бо це дуже важливо.
Скажіть, а як поставились рідні до вашого рішення? Чи підтримали надалі? Делегування – це часто про поміч з боку родини, ну або колег, друзів, це залежить від того, хто у кого і що. Отже, яка у вас підтримка?
В принципі, родина мене підтримує, чоловік підтримує. Якщо говорити про делегування тих справ, що стосуються родини, то тут все ок. Але найбільше питання в мене зараз в делегуванні тих справ, які пов'язані саме з власною справою, бо це, напевно, забирає найбільше часу. І тут делегування в тому плані, що знайти людину, яка допоможе мені з просуванням, з таргетом, з, яка допоможе мені створити маркетингову стратегію. Ну, тобто це такі основні питання, над якими я зараз працюю. І тому тут саме делегування для мене, воно як-то мене рятує, так би мовити.
Чи пам'ятаєте, як ви заробили ці свої перші гроші, які можете вважати підприємницьким доходом? Що ви зрозуміли, що о, ну це вже точно моє, ну це не хобі, це вже бізнес. Тому що інколи ми витрачаємо сімдесят відсотків часу на справу, роблячи щось, так, там, продаючи навіть його, але все ще вважаємо це якимось хобі, хтось там думає, що це просто наше заняття на вільний час, але ми при цьому витрачаємо багато на це часу і могли би його альтернативно замінити на якусь роботу і отримувати заробітну платню. Ну і, власне, ось, да, ви коли відчули, от, о, це мій перший заробіток, нарешті, нарешті я можу вважатися підприємицею.
Так, ну це взагалі було досить давно, ще десь у сімнадцятому, напевно, що році. І е, ну так, це, це дійсно такий, знаєте, кайф, що ти зробила щось і змогла на цьому е, заробити. І, в принципі, оце перше відчуття е, такого, воно дає тобі драйв. І я на, на цьому драйві навіть е, пішла в масштабування, я відкрила майстерню, в мене було чотири працівниці, і воно якось, знаєте, на цьому емоційному стані, особливо на тих відгуках, які, які я отримувала від е, дітей, бо о, покупці – це матеріал, звичайно, з нашого, нашої продукції, але отримує задоволення від подушки саме дитини. Коли ти отримуєш ці приємні відгуки, вони надихають тебе рухатись далі. Ну, тому на, на, саме на цьому драйві е, я і почала далі рухатися в вже такий більш, як на, мені тоді казалось, дуже масштабний бізнес, бо чотири людини для мене це, ну, так досить, особливо коли це перший досвід.
Я звернула увагу на те, що ви сказали «було». На цей момент це не чотири працівниці, щось змінилося?
Так, бо коли е, так сталося, що потрібно було зустрічати пандемію, потім війна, майже все, е, тобто мені довелося закрити майстерню, тому що дівчата е, виїхали. Це почалось, в принципі, з пандемії, бо зібрати людей було мені дуже важко.
А потім ще й війна, то майстерня була закрита повністю, і на початку війни ми в перший день я була вимушена виїхати з дітьми, як же я вже казала, живу я зараз в Одесі. В Одесі було не дуже безпечно. І за пів року, що я була не в Україні, майстерня майже повністю припинила своє існування, але вона чекає, так би мовити, бо обладнання і такий досить великий склад запасів, який вже відшитий, вони всі чекають. Зараз це таке, знаєте, нове дихання для майстерні, бо я відтворюю роботу, намагаюся якось рухатись далі.
Підкорювачки бізнесу. Спільний проєкт Громадського радіо та громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі.
Я нагадаю, у подкасті «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо ми сьогодні говоримо з Ольгою Коломійченко, засновницею бренду Monsti Pillow. Це український бренд дитячого текстилю та декору для дитячих кімнат. Давайте трошки поговоримо про, власне, ваш асортимент, про те, що ви виготовляєте. Я прочитала, що там є і такі подушки, які можна обіймати, вони по-різному називаються. Це подушки для сну вагітних, а я знаю, що в японській культурі аніме вони називаються демі... Зараз у мене рот намагається пригадати, як це звучить, можливо, ви знаєте назву.
Ні.
Моя старша дитина такі любить, обіймає їх і спить. Розкажіть трошки про ваш асортимент.
Ну, зараз асортимент залишився е, тільки, е, це тільки подушки, хоча до війни е, асортимент був досить широкий. Це були і конверти для дітей, і постільна білизна, і навіть колекцію дитячих суконь е, ми відшивали. Тобто дуже багато чого. В принципі, на початку, коли майстерня створювалась, ми відшивали все, що було потрібно, на що був попит, а зараз залишилися тільки подушки, і це... Е, через те, що зараз я переплановую повністю свою маркетингову стратегію, коли той напрямок, куди рухається бренд. Зараз це подушки і основне їх призначення і основні клієнти, хто купує, це батьки, які купують ці подушки для своїх дітей, це вагітні жінки. І з початку війни я навіть стала відстежувати, що з'явилися нові покупці, це жінки, які купляють для своїх чоловіків подушки. Вони шиються під замовлення, вони не такі яскраві, як для дітей ми створюємо, вони більш темних кольорах, але жінки замовляють для своїх чоловіків ось такі подушки. Навіть для дорослих батьків замовляють їх. Тобто, в принципі, аудиторія досить широка, хоча основний, основні покупці – це, звичайно, батьки, що купляють для своїх дітей.
Слухайте, ну я знаю про японську подушку тільки це цю забутон, але її не обнімають, на ній сидять. Е, е, Не знаю, чи це цю мали на увазі. Скажіть мені, будь ласка, наскільки вам зараз з роботою хочеться реалізовувати щось нове, розширювати асортимент? Наскільки ви бачите потенціал в цьому? Взагалі, як ведеться бізнесу в Одесі сьогодні і які відчуття майбутнього, позитивного майбутнього ви несете в своїх колекціях? Тому що облаштування дому – це завжди про затишок, знаєте, про щось там таке чудове святкування, родина, ось, ось всі за столом, подушечки, весь текстиль, гарненько все.
Ви знаєте, в принципі, хоча війна і продовжується, але люди продовжують також жити і хочуть так, щоб життя було насичене. Тому, в принципі, клієнтів вистачає, так, вони не в тій кількості, що були до війни, але батьки приділяють увагу дітям, їх емоційному стану, тому клієнти, які купляють ці подушки, вони є. І тут про емоційний стан і про вектор рухатись чи далі, і як рухатись, то бізнес, мені здається, він напряму залежить від емоційного стану власника або власниці. І іноді буває так, що зранку ти прокидаєшся і думаєш, а може не треба, а ввечері вже отримуєш теплий відгук від клієнтів і продовжуєш далі. Тобто це такі гойдалки, знаєте, на яких постійно знаходжусь я, бо знаходжусь зараз в Одесі, ну і в принципі, в принципі, це реалії нашого життя. Те, що підтримало мене не здаватися і рухатись далі, це був на початку війни контакт з дівчатами, які виїхали за кордон, які були моїми постійними клієнтами, так би мовити, і вони мені запропонували співпрацю, бо вони виїхали і намагаються якось створювати своє життя за кордоном, створюючи там бізнеси. І у мене було дві пропозиції на співпрацю з цими магазинами, і це був, в принципі, поштовх для мене рухатись далі.
Я знайшла в гуглі, як називаються японські подушки-обіймашки, декімакура. <laughs> Мені Google одразу запропонував.
Боже, я навіть не виговорю цього.
Я ж кажу, що у мене одразу язик просто намагається включитися в це слово. У мене просто старша таке любить, тому я в курсі. Ви згадували, що зараз думаєте над переформатуванням майстерні, та я розумію, що під час війни для цього точно треба кошти, інвестиції, можливо, гранти. Розкажіть, що плануєте, на що сподіваєтесь?
А зараз основна моя діяльність спрямована на те, щоб виділяти час на навчання і на участь у тих таких організаційних заходах, які спрямовані на просування бізнесу малого. В принципі, я де можу, там і приймаю участь. І насправді фінансування – це одна з найскладніших проблем у просуванні і масштабуванні бізнесу, тому в найближчим часом я планую приймати участь у грантових програмах від держави. Дуже добре, що зараз можливість така є, і можливості насправді досить багато для малого і мікробізнесу, яким являюся мій бізнес. Тому буду використовувати всі можливості, бо власних коштів, я не можу сказати, що їх взагалі немає, але виділяти власні кошти на ще розвиток цієї справи, на жаль, я зараз не маю такої можливості.
Оця складна ситуація в Україні і, і наслідки і ковіду, і війни, е, і дійсно те, що бізнес, да, поставлений на паузу. Чи не приходить вам думка, що краще піду я, не буду я підприємицею, піду я до когось в найману роботу, так, найманим працівником, і краще буду там, спатиму собі спокійно, не думатиму про те, де взяти заробітну плату, кому продати, що відшити, чи все встигнути. Ви так посміхаєтесь, я говорю, ви посміхаєтесь, ну да, воно було, напевно, там було, було таке, та. Ну, але, тим не менш, так, тому що це завжди підприємництво, це завжди виклик, ризик, драйв, адреналін і, і, і оці такі перешкоди, але дійсно потім така може бути велика класна насолода від того, що ти робиш. Як у вас з цим, які думки?
Насправді все вірно, все, що ви кажете, бо дуже часто в мене такі думки з'являються, але я, в принципі, знаєте, такий дух підприємницький, я завжди цим займалася, і якщо навіть я піду в найм, то довго я там не просиджу, тому покидати точно не хочу. Мені подобається розвивати щось своє, на цьому завжди наголошую і не покидаю можливість будь-яку, яка є, а враховуючи все те, що, що зараз держава дає малому і середньому мікробізнесу, то я хочу використовувати всі ці можливості. В принципі, знаючи правила ведення бізнесу, всі ці операційні моменти, я можу створювати і щось інше, бо ідей в мене дуже багато, тому зараз це таке основне питання – це навчитися вести бізнес так, як треба і за тими правилами, які є. Бо на початках мій бізнес, знаєте, це, це як хобі, це тобі подобається, ти рухаєшся, не знаючи, в принципі, процесів, не знаючи потреб ринку. Воно якось самостійно рухалося, але часи такі, що зараз це вже не працює. І треба нові правила гри, нові правила ведення бізнесу. І саме цим я зараз і займаюся.
Чи є в вашій спільноті, чи взагалі у вас в спільноті жінок, чи в вашому оточенні жінки, які вас надихають, так, що ви є для вас такими рольовими моделями, чи, можливо, в міжнародному просторі бізнесу, так, на кого ви би рівнялися, чи рівняєтеся, і вони вас так, да, підштовхують не здаватися в складні, в складні хвилини. Оце сестринство, наскільки воно для вас важливе, і чи є такі приклади?
Так, звичайно, є дівчата, які мене надихають, які, в принципі, рухаються в тому ж сегменті ринку, що і я, але набагато успішніші, тому що, можливо, раніше почали або використовували інші можливості, не ті, що я. І мене надихають, бо в... вони рухаються далі, масштабують свій бізнес. Є декілька дівчат тут в Одесі, які також займаються дитячим текстилем і дитячим декором, і досить успішно продають його і в Україні, і за кордоном. Тому так, я слідкую за жінками і за підприємицями, які рухаються у
Так сказала, я слідкую за жінками.
Я слідкую за тим, як вони рухаються, знаєте, це надихає. Ти дивишся на і успіхи інших жінок, і це надихає тобі, тебе рухатися далі. Навіть е, ось ці організаційні заходи, на які, в яких я приймаю участь, де е, є жінки-підприємиці, і після таких зустрічей приходиш в свою майстерню і з новим подихом починаєш рухатись далі.
Зараз, оглядаючись назад з досвіду, щось би зробили інакше, відкрилися б, не відкрилися б, можливо, подумали про якісь, не знаю, подушки безпеки, хоча говорити про подушки безпеки для українського бізнесу – це така доволі складна тема, я розумію.
Так, якби я знала, що нас чекає пандемія, а потім війна, війна, напевно, що я якось підготувалася би раніше, але ні, ніхто ніколи не знає, що буде далі. І навіть зараз зробити якісь прогнози на майбутнє, на рік, два, три, це просто неможливо. Тому, напевно, що я би трохи змінила би структуру і рухалася би в інший напрямок на момент, коли майстерня ще працювала.
Чи було б це щось пов'язане з інженерією, з вашою професією?
Ну, я, в принципі, не покидаю е, свою основну діяльність, бо я зараз займаюся ще дизайном інтер'єрів, тобто це Монсті Пілов, це не основна моя діяльність, якою я займаюся, але е, я її просуваю ще е, додатково. То інженерія, вона зі мною все життя.
Ольга, а я от ще хочу запитати про такий момент. Ми дуже часто знаємо, що діти переймають наші рольові моделі, коли виростають. Та? Вони дивляться на маму-підприємицю, дивляться, як ви все поєднуєте, як намагаєтесь рухатися далі, розвивати свій бренд. Чи хотіли б ви, щоб діти теж пішли у власну справу? Чи, можливо, у них є якісь свої хобі, і ви бачите їхнє життя, не знаю, у найманому о, секторі все ж таки?
Е, Дівчата зі мною постійно, особливо старша донька, вона як мій компаньйон у майстерні, вона зі мною була весь час. І, в принципі, навіть зараз вона е, каже, що хочу там щось своє, я хочу продавати, вона дуже гарно малює, хоче продавати свої картини. Але, в принципі, е, діти будуть приймати рішення вже самостійно, як вони будуть е, і захочуть будувати своє життя. Але я думаю, що е, коли ти зростаєш в родині, де і мама, і тато, вони підприємниці, вони якось вже, напевно ж, інший шлях не оберуть, а будуть рухатися так, в якій середі вони зростали.
Ну, тобто це дає таке приклад на все життя, очевидно.
Я думаю, що так. Але, в принципі, якщо вони оберуть для себе інший шлях, бо в мене двоє дівчаток, то їх рішення все одно буде прийнято і мною, і батьком.
А що ж, Олю, ми вам дякуємо за те, що взяли участь у нашому подкасті «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо. Я ще раз нагадаю нашим слухачам і слухачкам, нашій аудиторії, що говорили сьогодні із засновницею бренду Monsti Pillow, це бренд український текстилю та декору для дитячих кімнат, Ольга Коломійченко, його засновниця, власниця, розповідала нам про історію бренду і також про всі складнощі, які, очевидно, спіткали українські бізнеси зараз під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. До того ще в часи ковіду теж було нелегко, але ми бажаємо вам натхнення і сил рухати все це далі. Ну і також нагадаю всім, хто нас слухав, що подкаст «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо для вас провели ми, я, Анастасія Багаліка, і моя співведуча, голова громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі Ірина Титарчук. Прощаємось, слухайте, думайте.
Цей випуск подкасту створений за підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України». Підкорювачки бізнесу. Спільний проєкт Громадського радіо та громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі.